У Тернополі попрощалися з двадцятишестирічним військовослужбовцем Ігорем Гнатюком, який загинув вісімнадцятого червня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Прощання з захисником відбулося у Домі печалі. Далі траурна процесія направилась на Микулинецьке кладовище.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, номера обслуги зенітного ракетного відділення, зенітно-ракетного взводу механізованого батальйону військової частини А сорок сім двадцять два солдата Ігоря Гнатюка. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Поховали Ігоря Гнатюка на Алеї Героїв. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги. Всі згадували Ігоря як сміливого, сильного духом воїна, який поклав своє життя заради України.
Хороший був людиною Ігор, він був справедливий дуже, він був чесний. Завжди міг дати якусь пораду, якщо щось траплялося, там, підтримати, він вчасно вмів, вмів підтримати. Дуже гарна був людина.
Ця людина була золота. Погано про нього я нічого не знаю. Хороша людина, якщо треба щось допомогти, він допомагав. Хороший, спокійненький, мирно жили. Ну, як бачите, ситуація така сталася, що ми втратили хорошу і дуже близьку для нас всіх людину.
У Ігоря Гнатюка залишилися мати, старша сестра та наречена Сніжана. Вічна шана та пам'ять герою.